Раді представити вам наш виставковий проект «Зменшена реальність». Сьогодні ми проведемо вам кураторську екскурсію в віртуальному вигляді для збільшення аудиторії нашого проекту. Спочатку ми хочемо показати вам процес створення, а саме підготовку макету, попереднє планування інтер'єру, поклейку шпалер, підлоги, створення додаткових об'єктів. Тут ми проходимо у перший виставковий простір, який побачить глядач, а саме коридор. Тут привітно стоять капці, які закликають глядача пройти в атмосферу зменшеної реальності. В коридорі ви можете побачити рекреацію автомобіля з відкритими дверцятами, яка переносить вуличний предмет у закритий інтимний простір квартири. За машиною ми зустрічаємо першу велику роботу на стіні, яка була надихнута килимово-шпалерним методом, який бере свій початок з салонів Парижу 1667 років. Прямуючи у бік гостьової кімнати, наші гості виставки можуть заглянути також у простір ванної кімнати, і нас зустріне інсталяція нічного кошмару, яка перегукується з картиною на стіні, утворюючи тривожне відчуття, яке дуже відрізняється від стандартного сприйняття лялькового будиночку.
У гостьовій кімнаті глядача відразу вітає сімейне зібрання картин. Вони наче очікують, що глядач до них доєднається і стане частиною експозиції. На столі на тарілочці лежить документ, а також продовження скульптурної серії «Нічного кошмару», яку ми вже примітили з вами у ванній кімнаті. Як ви можете помітити, у цьому кутку видно найголовніше, чим ми керувалися як організатори виставки – це бажання помістити якомога більше робіт. Глядачу потрібно підійти до картин дуже близько, щоб оцінити майстерність художника. Освітлення також не могло підходити до усіх картин, і частково проблему ми вирішили, коли посадили картини під кутом. А килимові розвіски вирішують питання з проблемою відсутності простору для зберігання картин. З гостьової кімнати ми переходимо в останній простір, у спальню. Тут ми можемо побачити психічний стан художника, який проживає у цьому просторі, а саме важкість переходу з дитячої наївності до реальності дорослішання. Ми сподіваємося, що наша кураторська екскурсія спонукне вас замислитися про проблему буденності дорослого життя і заохочує вас до змін.